Край села росте кущик калини, гілочки до сонця підняла, наче молиться старенька мати, руки в синє небо простягла. Ти поїхав землю захищати, доля така випала тобі, вибороти мир і волю для своєї рідної землі. В нашому роду таких багато, бо ми українці, в тому суть. Ворогу до себе в рідну хату ногою ступити не дадуть. Боронили і міста, і села, і неорені поля, сади. Дехто з молодих героїв за це все життя вже віддали. Журяться, сумують побратими, що їх друзі в небо піднялись, подружились хлопці на майдані. На війні їх долі розійшлись, полягли за рідний край, за рідну мову, за неба блакить, колосся золоте і за той червоний кущ калини, що самотньо край села росте.